Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про речі, на які в Радянському Союзі прості люди довго відкладали, записувалися на них у черги, що тривали по кілька років, брали їх у розстрочку, бо ці речі дозволяли власникам вирватися з кола жебраків і сказати: «Так, в мене тепер є стінка з кришталем, а на стіні килим, я господар, я урвав, дістав, відклав». Приходьте в гості, подивіться, щоб я побачив заздрість на вашому обличчі і міг задерти носа та отримати насолоду від вашої заздрості. Люди в Радянському Союзі жили бідно, звичайно, якщо не належали до партійної номенклатури, яка давала доступ до шикарного життя, яке значно відрізнялося від життя простого будівельника комунізму, вісімдесят відсотків з яких вершиною благ вважали після роботи пляшку на трьох, потім ще одну, а ввечері в майці алкашці та сімейних трусах під бурчання дружини, що знову набрався, дивитися в двадцять першій нуль нуль програму «Час» і тріскати від гордості, що Радянський Союз всі бояться і ми попереду планети всієї. Були ще працівники торгівлі, прокуратури, ка де бе, завскладами та інша так звана еліта Радянського Союзу, яка жила за рахунок особливого становища та корупції і доступу до дефіцитних товарів. А решта жителів Радянського Союзу вважали, що якщо не голодують, бо ж Радянський Союз пережив три голоди, то це вже супер. Хоча боязнь голоду заставляла радянських людей запасати все на майбутнє, на всяк випадок. Тому закрутки в трилітрові банки, заначки грошей, сірники та сіль на два роки вперед. Нічого не викидати, пригодиться. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. І сьогодні я пропоную обговорити вам ті предмети та рішення, які коштували величезну кількість грошей, але на практиці дуже швидко розчаровували своїх господарів. Отже, номер один – килими. Спочатку килими несли суто практичну користь і дозволяли додатково утеплити житловий будинок зимою. Навіть коли з'явилося центральне опалення, то стіни осінню та зимою були холодними. Підлога теж. Тому килими відігравали роль утеплювача. Знаємо, які то були квартири і грибок у них від сирості.
Але потім з центральним опаленням килими перетворилися на рудимент і прикрашаючий елемент приміщення, бо не було ніякої реальної користі від присутності цієї речі на стінах та підлозі. Пилозбірники. Незважаючи на це, захоплення килимами за радянських часів було повальним. Згадати хоча б слова такого відомого кіноперсонажу, як Балбес, який у фільмі «Операція И» прямо на ринку закликав вішати килими на суху штукатурку. Добрі килими були дефіцитні, тому треба було знати, де і коли, і тоді можна було придбати килим, витканий з натуральної вовни. У зв'язку з цим ціни на килими сильно скакали і починалися плюс-мінус від трьохсот рублів за штуку, при зарплатах у сто-сто двадцять рублів. Але можна було знайти моделі за кілька тисяч рублів. Особливо, якщо ти не простий, а заслужений громадян Радянського Союзу, блатний. Мода невблаганна, вимагала відповідати способу життя більшості. З урахуванням того, що середньостатистична радянська заробітна плата варіювалася в розмірі від ста до ста двадцяти рублів, можна нескладно порахувати кількість місяців, потрібні пропрацювати окремо взятому представнику робітничого класу, щоб придбати настінні та підлогові килими у двох трикімнатну квартиру. Але подітися не було куди, мода невблаганно вимагала відповідати способу життя більшості. Звичайно, з часом розум взяв гору, після чого килими абсолютно втратили свою цінність, але процес протрезвіння розтягнувся на десятиліття, через що й зараз можна зустріти згорнутий килим біля сміттєвих баків, який нарешті залишає своє місце проживання. Номер два. Меблеві стінки. Знаю, був такий випадок, коли чолов'яга розійшовся зі своєю громадянською дружиною, після чого вона поїхала від нього з усіма меблями, купленими під час спільного життя. І він з найкращих міркувань приволік до спорожнілої квартири допотопну радянську стінку давнього часу. Ця сама сама стінка не простояла й тижня, бо погано пахла старовинним Де Ес Пе та лаком. Тому покликали викинути цю гробоподібну громістку споруду геть, бо краще абсолютно порожня кімната, ніж ця багаторівнева, безглузда конструкція, справжній прибулець з минулого. Але це в сучасності, в радянські часи гонитва за меблевими стінками була всеосяжною розвагою.
І рідко яка сім'я наважувалася не купувати стінку, бо відсутність основного предмету меблів у житловому приміщенні завжди навіювала підозри в неблагополучності. У фільмі «Іронія долі» прозвучала найвідоміша фраза: «Це мій польський гарнітур за вісімсот тридцять рублів і ще двадцять рублів згори». Знакова фраза, бо радянська промисловість випускала не зовсім якісні меблі, а головне, їх було мало, на них записувалися в черги. Пам'ятаю, як зараз фразу з мого дитинства: «Це не меблі, а лаковані дрова». Верхом моди та шику було дістати меблі з окупованих Радянським Союзом під час Другої світової війни та включених до соціалістичного табору Румунії, Польщі чи Німецької Демократичної Республіки. Правда, це могли не прості люди, треба було мати правильних знайомих в правильних колах на правильних посадах. До речі, в іронії долі ціна на стінку занижена з ідеологічних міркувань, бо реально починалася ця ціна від тисячі рублів за іноземні меблі. За сімсот-вісімсот рублів можна було купити місцеву стінку від вітчизняного виробника. Зарплата сто-сто двадцять рублів, нагадаю. Тому не тратили, а відкладали на книжку. На щастя, зараз від стінок повністю позбавляються. У моді мінімалізм та лаконічність внутрішнього оздоблення житлових приміщень. Незважаючи на це, меблеві стінки все ще можуть зустрічатися у гаражах, на дачах або у старих сільських будинках. Там вони й доживають свій вік. Третє. Кришталевий сервіз. Особисто мій спогад із дитинства – це як за склом тієї самої меблевої стінки стоїть кришталевий сервіз, який в жодному разі не можна чіпати, бо це на свято. Може бути, саме тому після повноліття багато хто принципово їсть, використовуючи предмети з подарункового набору, отриманого на весілля. Життя коротке. А берегти речі, Бог знає, для якихось свят та подій стратегія дурна. Не мати кришталевий сервіз в Радянському Союзі було справжнім моветоном. І знову ж таки, незважаючи на те, що радянська промисловість випускала більш-менш якісний посуд із кришталю, споживачі повально ганялися за продукцією іноземного виробника, бо та була і стильніша, і краща. У фільмі «Дівчина без адреси» один з героїв на адресу богемського кришталю відпускає фразу, що її не можна чіпати, а можна лише дивитися. І ця фраза найкраще відображення тоді існуючої дійсності, психології гомо совєтікуса. І якщо раніше за кришталевий сервіз потрібно було віддати Дві-три місячні заробітні плати, то тепер навіть антикварні та комісійні магазини вкрай неохоче приймають кришталевий посуд за мізерну ціну. Щоб не виносити даний предмет меблів в окремий пункт, прямо тут зазначу, що наступний об'єкт, який потрібно було мати в кожній квартирі кожному господарю, що поважає себе, це кришталева люстра, ціна на яку досягала до трьох тисяч рублів, залежно від розміру та країни виробника. Четверте. Колекційні набори книг. В Радянському Союзі багато громадян мали свої домашні бібліотеки. І добре, якщо ці бібліотеки збиралися для душі і містили лише ті книги, які були втішні для серця. Але в ес ер ес ер була особлива категорія книг – колекційні, розкішні, статусні видання, в яких міг міститися, наприклад, повне зібрання виступів з якогось чергового з'їзду це ка ка пе ер ес. Саме тому політичні функціонери та компетентні особи нерідко витрачали нечувані суми, щоб придбати збірку творів умовного Леніна та красиво розставити книжки в домашніх шафах на огляд гостям та відвідувачам. Реальна цінність такої літератури була невисокою, але дуже чітко характеризувала, хто свій, а хто чужий, у вируючому потоці часу. Чому купувалась виключно заради ідентифікації та статусу. Але часи йшли, і нині ці книги, по суті, дорога белетристика, взагалі нікому не потрібні. П'яте. Хутряний одяг. До речі, хутряна шапка і шуба є трохи менш популярними символами, ніж матрьошка та балалайка. Але все ж таки в будь-якого іноземця на інтуїтивному рівні асоціюються як мінімум з Радянським Союзом. Пригадайте, що свої перші кар'єрні кроки екс-президент України Собака Янукович починав з того, що крав хутряні шапки на вулицях. В Радянському Союзі у хутряний верхній одяг були одягнено дуже багато людей. Тому вважалося дуже розумним та обґрунтованим віддавати за теплу, але таку незручну шапку із кролика цілих двадцять п'ять рублів із зарплати, а за норку одну-дві місячні зарплати. Зараз у хутра одягнені лише дуже недалекоглядні мажори, а вся радянська хутряна розкіш давно пропахла нафталіном. І, незважаючи на нафталін, вже давно була поїдена міллю, через що в переважній більшості своїй багато років спочиває на місцевих смітниках.
Шосте. Телеапаратура та радіоапаратура. Пам'ятаю вуличне інтерв'ю з кінця вісімдесятих, в якому веселий кучерявий хлопчисько ділився з тележурналістом, що якщо купити радіолу радянського виробництва, то тут без пласкогубців ніяк не обійтися. І справді, радянська теле- та радіоапаратура, незважаючи на те, що коштувала нечуваних грошей, рідко відрізнялася якістю та простотою експлуатації. Іноземна апаратура трималася набагато краще, але й коштувала в два-три рази дорожче за радянські аналоги, плюс двадцять-тридцять рублів згори, зрозуміло. Але це в ес ер ес ер, а так вона була й дешевою. Це в Радянському Союзі ціну на неї піднімали до небес і дерли з будівників комунізму втридорога. Але тут нічого не вдієш, долучатися до технічного прогресу та музичних новинок хотіли всі. Але сам прогрес йшов надто швидко, через що техніка елементарно застаріла і швидко втрачала ціну. Сьогодні подібні процеси можна побачити у світі персональних комп'ютерів та стільникових телефонів. Погодьтеся, що шість перелічених вище позицій – це яскравий приклад повального слідування моді, коли величезні гроші пускалися на те, що застаріло, набридло або приходило в непридатність, причому дуже й дуже швидко.